І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Батьківщиною, що відчував Шевченко, коли писав вірш «Думи», саме те, що кожен українець переживає зараз. Люди, які змушені були виїхати за кордон, ніколи так не сумували за Україною, за рідним містом, за рідною домівкою, за своїми людьми, за українцями.
Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові, і крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові.